Всім привіт! Вітаю вас на каналі Tiana Astro, і це моє перше відео такого формату. В основному я тут розказую про астрологію і прогнози, тому що це моя робота, яка мені справді дуже подобається, тому що вона займає велику частину мого життя, але не меншу, напевно, зараз займають мої книжки і процес читання. Я дуже полюбила читати десь роки два тому, читаю кожен день і за цей час уже прочитала десь сто п'ятдесят книг. І в цьому відео хочу порадити класні книги, які підійдуть на осінню атмосферу, які варто прочитати саме восени. Там буде багато трилерів, детективів, тому що це мій улюблений жанр, але не тільки. Я їх поділила за е, такими теж жанрами і піджанрами. Е, можливо, кожен знайде собі тут щось. Одразу зазначу, там майже немає фентезі, тому що вони якось мені з осінню не сильно асоціюються, і романтичних історій також. Їх я не сильно брала до уваги, тому що я їх не прям так сильно люблю. Тут книжки такі в основному серйозні, на такі доволі складні теми. Я особисто таке обожнюю, тому в основному тут буде ось таке. Ну і давайте почнемо. Для мене особисто осінь а, асоціюється з навчанням, тому найкращим особисто для мене жанром на цей період буде дарк академія. Тобто це ті книги, які, події в яких відбуваються не обов'язково восени, але в основному в навчальних закладах. Там зазвичай є якась закрита спільнота, якісь учні, студенти, які вивчають щось зазвичай пов'язане з мовами або історією, або щось типу того, щось таке філологічне. Я як перекладач за освіту таке дуже люблю. І зазвичай, оскільки це дарк академія, тобто темна, там відбуваються не дуже прям приємні речі, зазвичай є от щось таке не дуже моральне, не дуже етичне, але атмосфера в цих книгах прям я обожнюю. Я ніколи не, напевно, не перестану це любити, але прям дуже класних книг поки що, мені здається, не так багато в цьому жанрі. Почнемо ми, напевно, з моєї найулюбленішої книги в цьому жанрі. І це книга «Вавилон» Ребекки Кван. Вона така доволі велика, як ви бачите, по кількості моїх стікерів. Це у мене, напевно, одна з найулюбленіших книжок, тому що а, тут у нас про перекладачів. Тобто це у нас політичне, темне, дарк-академічне, моментами фентезі. Тут не прям такий фентезійний світ, але, можливо, це типу магічний реалізм, тому що ця магія, вона ніби от як в нашому житті присутня, вона інтегрована в наше щоденне життя. Тут є такий прикол, що Кожне слово в перекладі, воно має трішки різні значення, різні відтінки. І саме завдяки ось цим от, е, різним таким моментам в одних і тих же словах, е, тут створюється ось ця магія за допомогою срібла. Тут є сріблярство, і наші головні герої, вони навчаються, де вони там навчаються, я вже забула. В Оксфорді вони вчаться, і вони тут, боже, клас, проживають своє життя, вони тут вчаться, вони тут дружать, люблять, ненавидять, все як ми любимо. А книжка не прям дуже динамічна, але якщо вам подобається лінгвістика, філологія, мови і переклад, то це просто must have на осінь. Це дуже класно підійде. Я, знову ж таки, як перекладач за освітою, просто обожнюю цю книгу, тому що тут різні мови згадуються, тут різні такі цікаві факти про якісь переклади слів є, про походження слів, етимологію. Мені прям дуже таке заходить. Також тут дуже велика роль відіграна в плані політики, тому що тут підіймається тема колонізації Британією, Індії, ну і загалом Сходу. Тобто теж такі важливі соціально-політичні питання тут є. І загалом це змушує задуматися про загалом глобальні такі важливі речі. Коротше, читайте, дуже класна книжка. А ще прикол Дарк Академії, зазвичай в них є карта. Наступна теж Дарк Академія, вона мені сподобалася не прям так, як Вавилон, але вона теж дуже класна і дуже популярна. Це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго і продовження цієї книги «Біснуватий». Тобто це у нас як дилогія. Тут у нас Єльський університет, тут у нас е, сильна головна героїня, яка вибивається е, серед такого, знаєте, ряду хороших і приємних у спілкуванні дівчат, бо вона така дуже специфічна, але дуже смілива, рішуча. А тут більше акцент на фентезі. Тут у нас є таємні товариства, є привиди, є гадання на кишках. Да, отакі от нюанси. А, ці книги не завжди зрозумілі. От я коли «Дев'ятий дім» починала читати, взагалі важко йшли, ну, перші сторінок сто. А, тому що, ну, нас просто кидають все, все, що відбувається, ось цей весь світ, і ми нічого не розуміємо. Але загалом тут у нас є ніби як вісім домів, які займаються там всякими магією і ритуалами, і дев'ятий дім, який за цим всім слідкує. І туди входить наша головна героїня, і вона дивиться, щоб ніхто нічого не порушував, щоб ніякі там привиди нічого не зробили, і люди тим паче. От, а тут продовження, тут більше про тему а, пекла, гріхів, от щось такого. В принципі, прикольні книжки, тут більше саме фентезійної частини, але все це відбувається в університеті, теж тема навчання тут є, але більший акцент саме на фентезі. А ще є детективна лінія, тому трошки детектив-трилер. Ще одна Дарк Академія, ніби ми злодії, Ем Ел Ріо.
А тут про навчання акторській майстерності. Тут, здається, я не пам'ятаю, не зазначено, в якому саме університеті це відбувається. Але тут у нас все починається з того, що наш головний герой щойно вийшов з в'язниці, відсидів там десять років за вбивство одного зі своїх найближчих друзів. І протягом книги ми дізнаємося, що чомусь сталося вбивство, як у всіх дарк-академіях там завжди є таке. І ми розуміємо, що насправді сталося, хто винен, чи винен наш головний персонаж. Плюс тут дуже багато Шекспіра. Якщо ви любите Шекспіра, якщо ви читали його п'єси, якщо ви любите цю атмосферу, то ця книжка точно вам сподобається, тому що тут цьому приділено дуже багато уваги. Всі ці п'єси, ігри, ролі. Тут про те, як люди в нашому житті грають певні ролі, мають певні архетипи, і як вони можуть змінювати ці ролі і архетипи. Теж це дуже цікаво, дуже прикольно. Але мені не так сподобалося, як попередні книги. Ну і класика, з чого взагалі почалася е, такий жанр, як дарк академія, це таємна історія Донни Тарт. Я її прочитала ще на початку свого читацького шляху, бо вона була в усіх підбірках, типу топ книг для прочитання, обов'язково треба прочитати. І, ну, це було дуже нудно, <laughs> але дуже цікаво. Тут у нас теж філологи, от, вони вивчають давньогрецьку мову, тут є всякі е, факти про е, міфи, про е, ось цю давню Грецію, е, до всяких філософів, тут є всякі цитати, розбори, але ну, мені прям дуже важко, <laughs> чесно, вона йшла, вона така дуже меланхолійна, хоч написана моментами дуже гарно і цікаво, але по факту тут нічого не відбувається, тут немає як такого сюжету, ну його можна переказати в трьох словах. От, е, Загалом тут про те, що наш головний персонаж, він намагається вписатися в групку студентів, які між собою знайомі, які мають між собою певні стосунки, а він відчуває ніби синдром самозванця, що він до них не підходить, хоча він намагається влитися в їхню спільноту. Ну і теж там є вбивство, це, <laughs> це про це розказується в першому рядочку цієї книги. Вона атмосферна, вона прикольна, але дуже затягнута. І якщо ви любите таке неспішне чтиво, то, можливо, таємна історія вам сподобається. Далі в мене йдуть е, трилери, детективи з такою похмурою атмосферою. Почнемо з мого найулюбленішого трилеру-детективу в цьому плані – це «Острів проклятих». На це є екранізація з Ді Капріо, ось цей мемчик, це звідти. А ще один мемчик є
Так.
Это что такое, а?
От, оце, оце теж звідти з цієї екранізації. Якщо ви не дивилися, спочатку обов'язково прочитайте, а потім можете подивитися. Взагалі, е, я помітила, що це така найбільш е, достовірна в плані екранізації книга. Тому що там навіть деякі репліки, вони от збережені таким самим, в такому самому форматі, як і в книзі. Ну, прям, напевно, це була така екранізація найближча до книги, тому це прям дуже класно. Що тут у нас відбувається? В нашій, наш головний персонаж відправляється на такий острів, там, де тримають божевільних злочинців, тобто в лікарні психі... психіатрична, щось типу такого. І він там намагається зрозуміти, що там відбулося, там теж іде розслідування. Кінцівка тут просто, просто шок. Ну, можливо, якщо ви читаєте дуже багато трилерів, детективів, для вас це не буде прям шоком, але я читала це теж на початку свого читацького шляху, а, тому мені прям це дуже сподобалося. Тут теж, знаєте, такі дощі, осінь, така похмура атмосфера, але враховуйте, що тут психічно неврівноважені люди є, щоб це там нікого не тригерило. Далі книга від української авторки «Не плач, моя красуня» від Ярини Вовк, вона у мене підписана. Я була на книжковій країні на лекції цієї авторки про... От вона підписана. Де вона там, господи? От. А, лекція про а, всяких маньяків а, і те, чим відрізняються вони в, в реальності і від того, як їх показують в кіно. От, і після цього я придбала цю книгу, прочитала. Це вважається, типу, нуарним детективом. Тут у нас заглиблення в психологію маньяків і вбивств і так далі. Це, типу, прикольно, це цікаво, всякі деталі про їхнє життя, як формувалася їхня ось ця свідомість. Але тут теж, ну, не прям так, щоб багато динаміки, глибоко прописані персонажі. Оце, оце да, це тут є, це прикольно, але мені трошки не вистачило якогось екшену. Ну, типу, це нуарний детектив, він такий неспішний. От, але, в принципі, це було цікаво. Далі, тут усі брешуть, трилер-детектив, авторка Шарі Лапена. Що по зав'язці? Нашого головного персонажа, ну, одного з головних персонажів, у цієї авторки, до речі, немає прям когось одного головного персонажа, постійно розповідь між ними перескакує. Чоловік, у якого є сім'я і дитина, його кидає його коханка на початку, він повертається додому, і його вибішує його дочка, він дає їй ляпаса, вона падає, і потім події переносяться через якийсь там період, що дочка зникла. Всі підозрюють цього чоловіка-батька, але чи насправді він винен, що там взагалі відбулося, де дочка, чи вона знайдеться, чи вона жива, от ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книгу. Далі, не в тому місці, не в той час. Такий специфічний трилер-детектив, де події йдуть в зворотньому напрямку. Наша головна героїня – це мати підлітка, яка стає свідком того, що він вбиває людину. І З цього дня, моменту, події ідуть не вперед, не, не сьогодні, завтра, післязавтра, а навпаки, вона повертається на дні, потім на роки, назад в своєму житті і намагається зрозуміти, що взагалі сталося, хто ця людина, чому її син його вбив. І, ну, коротше, ось таке, типу, ну, не те, що прям часові петлі, просто як зворотня хронологія. От, і вона як теж подорожує в часі, да, просто назад. Теж такий специфічний детектив, цікава задумка, але мені моментами було нудновато, якщо чесно, десь всередині. Початок і кінцівка прикольні. Далі трилер-детектив, який підійде і для підлітків, його читала моя молодша сестра, якій тринадцять років. Посібник з убивства для хорошої дівчинки. Це трилогія, я поки що прочитала тільки першу частину, у мене вони є всі, але от, от тільки-тільки закінчила нещодавно. Дуже прикольний детектив, багато всього відбувається, багато деталей, багато персонажів. Тут, по-перше, подивіться на цей зріз, який він дуже гарний. Тут також протягом всієї книги є там ілюстрації, є листи, є зображення, всякі там таблички, як, де, що відбувалося. Карти тут є, якщо я зараз знайду, покажу. О, тут є отакі схемки, хто ця людина, що вона зробила, тут багато підозрюваних, тут постійно е, перескакує акцент е, з того, хто міг е, зчинити вбивство. І взагалом, що по зав'язці, у нас наша головна героїня, вона е, починає розслідувати вбивство п'ятирічної давності як е, шкільний проєкт. Да, дуже прикольно, от би у нас такі проєкти були. Е, і вона встрягає в таку історію, доволі небезпечну. Ця книга моментами є сумною, є тригерною, і тому враховуйте це, але вона дуже прикольна, мені прям дуже сподобалася, вона читається дуже легко, дуже швидко, хоча подій багато і постійно потрібно аналізувати, постійно багато чого, яку інформацію тримати в голові. У мене ще є одна е, історія, трилер-детектив, яку я ще не читала, але я просто її планую от якраз прочитати, яка теж підходить на осінь, і це Рут Веа та дівчина. А, тут у нас теж має бути Дарк Академія. А, я нічого не знаю більше про цю книгу, крім того, що це трилер-детектив Дарк Академія. Все, бо я рідко читаю анотації. А, мені подобалися інші книги Рут Веа, я читала «Нуль днів» і е, «Жінка з каюти номер десять». Не прям десять з десяти, деякі моменти мені там не прям так, щоб аж подобаються, але книжки прикольні, тому я сподіваюся, ця мені теж сподобається. Переходимо до інших жанрів. От ця книга я взагалі, я навіть не знаю, до якого одного жанру її віднести. Це український автор Олексій Жупанський з його видавництвом і книга «Осіннє заціпеніння». Це одна із частин книг «Колесо року», там, де кожна книга про якийсь період розказується. Взагалі дуже маленька, дуже швидко прочиталася, там буквально сто двадцять чи сто тридцять сторінок. Це типу магічний реалізм.
Хто любить таке похмуре, липке, тягуче, темне, не дуже приємне, от, оця книга може зайти. Але вона прям така дивна, <laughs> я навіть не знаю, ну, типу, я іноді повертаюся до неї думками, щоб зрозуміти, що це взагалі було. Але, ну, вона прям реально дуже дивна. Про якихось слимаків, начальників ЖЕКу, які перетворюються на слимаків, якісь там кульки один одному носять. Коротше, тут ще піднімається питання корупції. От, <laughs> оце, оце я зрозуміла. А все інше, воно, воно дуже дивне. Але, в принципі, прикольно. Наступна книга – це щось типу м- готично-нуарний роман. А, це тринадцята казка. А, тут є такий момент, ну, не те щоб трилеру, але кінцівка прям шок, шокуюча, дуже перевертає все з ніг на голову. Тому, м- можливо, і варто все, всю, все це осилити для того, щоб дійти до кінцівки і зрозуміти, що взагалі відбувається. А, що по зав'язці у нас тут наша головна героїня, яка пише, м, типу, біографії, щось таке. А, вона працює в книгарні свого батька і відома письменниця запрошує її до себе, щоб вона написала про неї біографію, яка розкаже, що взагалі відбувалося насправді в житті цієї відомої письменниці, бо ніхто не знає, яка вона насправді, як складалося її життя, бо все, що вона до цього про себе розказувала, було вигадкою. От, і вона нас занурює в своє життя, тут, знаєте, про життя в маєтку, про сестер. Моментами, чесно, мені було трошки нудновато, вона не прям таке... Ем, екшенове, але атмосфера дуже прикольна, і заради кінцівки це варто дочитати. І остання книга, коли я казала, що я не включила сюди фентезі майже, то ось цей, ось ця книга стала цим нюансом майже, тому що це «Легенди та лати» Тревіса Болдрі, це затишне, комфортне фентезі. А тут у нас про нашу головну героїню, вона тут огр, ор, ор, орк, орчиця. А, і вона намагається відкрити кав'ярню в містечку, де ніхто ніколи не чув про таке явище, як кава. І протягом всієї цієї книги дуже хочеться випити кави з якимось круасаном. Вона прям така приємна. Тут теж не прям багато що відбувається. Тут я не знаю, чому тут написано епічне фентезі. Це взагалі не епічне фентезі. Це комфортне фентезі. Ви просто читаєте, розслабляєтеся, бо тут так все, все так прикольно, все так цікаво, як вона все це облаштовує, як вона вирішує там проблеми щодо цієї кафешки. Особливо, якщо ви любите ігри, там, де, знаєте, треба готувати каву, роздавати її гостям, от, от оця книга прям ідеально сюди підійде, якщо ви таке полюбляєте. Ну, ось це всі мої книжкові рекомендації на осінь. Я намагалася обирати саме ті книги, які по атмосфері дуже підходять, або такі темні похмурі, або комфортні, от як останні фентезі.
Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ви можете ще в коментарях написати е, ідеї, що ще можна прочитати восени, е, щоб підходило на цю атмосферу. Я буду дуже вдячна за ваші іще цікаві рекомендації. Загалом пишіть, як вам це відео, як вам такий формат, чи потрібно знімати іще в такому форматі відео про книжки, тому що для мене це незвичний формат, але це був цікавий експеримент. Дякую всім за увагу, до зустрічі в наступних відео.